Ти коли-небудь задумувався, як гроші попадають в кошельочок, ну або на банківську карту, без різниці? В більшості випадків, щоб отримати гроші, люди продають або міняють на гроші свій час. Це робота по найму з зарплатнею і з фіксованою ставкою. Другий варіант – це якась своя справа, свій бізнес, продаж якихось товарів, косметики, побутової техніки чи одягу або надання послуг, манікюр, макіяж, стрижка, варіантів дуже багато. І кожного місяця в Україні реєструється більше 20 тисяч нових підприємців, а ще більше роблять це неофіційно. Загалом схема проста: ти маєш щось, що комусь потрібно, якусь цінність. Це може бути товар або послуга, або навіть просто ідея. Є цінність – будуть гроші. Але якщо про твою цінність ніхто не знає, то ніхто її не купить, навіть якщо вона дуже сильно комусь потрібна. Тому або стаємо за столик на вулиці, або використовуємо рекламу, соцмережі, сарафанне радіо, будь-який спосіб, щоб розповісти про те, що ти маєш. І чим більше людей про це дізнається, тим більше прибуток ти можеш отримати. Воно працює тільки так і не інакше. А тепер подумай, у тебе є що запропонувати? Якщо так, то це просто супер. Але якщо раптом ні, то я можу тобі дати готове рішення. Понад 20 відеокурсів з найбільш затребуваними онлайн-професіями. Інстаграм, Таргет, Canva, чат-боти, TikTok, монтаж, копірайтинг, нейромережі, бізнес з Китаєм і багато іншого. Ти можеш, по-перше, навчатися сам і здобувати нові навики, по-друге, надавати послуги відповідно до отриманих навиків, і по-третє, продавати ці курси іншим. Але основна фішка в тому, що весь прибуток ти залишаєш собі. Тобто ти не просто рекламуєш чийсь курс і получаєш свій відсоток з продажів. Ти отримаєш повну вартість курсу так, якби ти його сам створив чи створила. Простими словами, це готовий онлайн-бізнес під ключ. Без технічних заморочок, без ризику, без довгих років навчання. Все вже для тебе зробили, залишилось тільки скористатися готовою схемою. Хочеш подробиці? Пиши мені, і я тобі все розповім.